Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. ДСНС-ники Полтавщини опановують нову безпілотну розмінувальну машину, надану іноземними партнерами. Безкоштовні лампочки пенсіонерам. Які особливості 3-ї хвилі обміну ламп на енергоефективні? Собаки у якості дитячих лікарів у Полтаві проходять заняття з каністерапії. А тепер про це та інше більш докладно. В Україні юнаки, які досягли 17-річного віку, потрапляють на персонально-первинний та персональний військовий облік. Така постанова Кабінету міністрів діє у нашій державі вже рік. Яку процедуру треба пройти, щоб отримати приписку, та яка адміністративна відповідальність передбачається за неприбуття юнака до територіального центру комплектування, дізнавалася наша знімальна група.
Юнаки, котрим виповнилося 17 років, повинні обов'язково отримати прописку від територіального центру комплектування. Це не значить, що хлопця у 17 років мобілізують, наголошує речник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роман Істомін.
Хочу наголосити, що це не облік військовозобов'язаних, вони не стають при цьому військово. Це може бути як військовий коледж. Це щорічна процедура, називається це приписка до призовних дільниць. Юнаки стають на облік призовників. Хочу наголосити, що це не облік військовозобов'язаних, вони не стають при цьому військовозобов'язаним. І згідно з чинним законодавством ще 10 років вони не підлягатимуть мобілізації, тому що мобілізації підлягають юнаки якраз, ну, чоловіки вже від 27 років.
Наприкінці 2022 року Кабінетом міністрів була ухвалена постанова номер 1487. Ця постанова визначає, що на облік відтепер повинні ставати хлопці у рік досягнення 17 років.
В цій постанові йдеться про призовників, які досягли віку 16 років і яким виповнилося на момент постановки на військовий облік 17 років. Тобто обов'язком кожного молодого чоловіка у віці від 16 років стати на військовий облік у виповнення 17-річного віку.
Потім заходиш в цей же кабінет, де тебе опрашували, ну там лікарі, стоматолог.
Студент Вадим Калашник вже пройшов процедуру прописки юнака до територіального центру комплектування.
Я навчаюся в Полтавському фаховому коледжі.
Каже, вона не тривала.
Тобі телефонують з коледжу, просять з'явитися в військкоматі в таку-то дату, в таку-то годину. Ти приходиш, в тебе опитують там, ну, різні питання, ну, наприклад, за якою службою ти хочеш служити, там, строкова чи контрактна. Відповідаєш і там дальніші, ну, тобто різні такі питання. Потім тобі дають бланк, По яким лікарям тобі потрібно пройтися. В цьому ж військкоматі ти проходиш медогляд.
З моменту повномасштабного вторгнення російського агресора з України виїхало чимало юнаків, яким на момент виїзду не було 16 років. Наразі вони повинні добровільно повернутися до країни або звернутися до консульства в тій країні, де вони перебувають, говорить Роман Істомін.
ТЦК сповіщають навчальні заклади, і навчальні заклади направляють юнаків. Тобто ми ТЦК не сповіщаємо окремо якимось повістками на вулиці цих юнаків, не сповіщаємо за адресами проживання. Ми працюємо в своєму штатному режимі. Тобто ми не будемо насилати листи, наприклад, за кордон про те, що він повинен з'явитися. Загалом, так, він повинен прибути в Україну, якщо він досі громадянин України, він підлягає приписці.
Якщо юнак проігнорує виклик до ТЦК, то буде нести адміністративну відповідальність. Але якщо у цієї особи є поважна причина не стати на військовий облік, наприклад, хвороба, то він може оминути адміністративну відповідальність, говорить юрист Юрій Ночовний.
Однак, якщо особа не прибуває або не може пояснити, чому вона не прибула в визначений термін, вона нестиме адміністративну відповідальність у вигляді штрафу. Це від 510 до 850 гривень, а в разі повторного порушення протягом року цей адміністративний штраф може вирости до 1700 гривень.
І наголошують юристи, якщо 17-літній юнак не має прописного посвідчення, то відповідно до законодавства його не випустять за кордон, поки він не стане на військовий облік.
На межі 16-17 років, коли має право лише вступити на строкову службу. Але країна повинна знати про кількість майбутнього мобілізованого.
Тим часом рятувальники Полтавщини пройшли курс управління безпілотною машиною для розмінування «Ревівал-Пі». Її передав ДСНСникам Азербайджан. В області це перша така техніка. Окрім самої машини, в Україну приїхали представники компанії-виробника, які провели тренування для наших саперів. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Машину механізованого розмінування «Ревівал Пі» отримали рятувальники Полтавщини від азербайджанських партнерів. Вона працює на дистанційному керуванні. Це в першу чергу дає можливість зберегти життя саперам.
Нею керує сапер-оператор за допомогою пульта. Машина призначена для виявлення в основному протитанкових, протипіхотних мінних полів. В неї дальність керування до 2 кілометрів, але при виконанні робіт з розмінування необхідно, щоб у оператора був візуальний контакт з машиною.
Нині машина ввійшла в штат аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління ДСНС Полтавської області.
Вона використовується зараз переважно це сільськогосподарські поля, угіддя, тому що Критично необхідно якомога швидше запустити агросектор на деокупованих територіях.
Окрім самої машини, в Україну приїхали представники компанії-виробника. Вони навчали наших саперів, як працювати з цією технікою та як саме її обслуговувати. Зокрема, іноземні спеціалісти пояснювали рятувальникам, що робити, коли спрацювала міна.
Також вони надали додаткові запасні частини до неї, для того, щоб ми могли в умовах працювати. Вручили відповідні сертифікати про завершення цього навчання. Дана механізований механізм буде застосовувати також на деокупованих територіях.
Нині Ревівал Пі знаходиться у Полтаві. Сапери відділення механізованого розмінування продовжують опановувати її в різних максимально наближених до розмінування умовах.
Убивство жінки та замах на вбивство ще двох людей. 7 січня неподалік приватного домогосподарства у місті Лубни правоохоронці виявили 37-річного чоловіка із численними ножовими пораненнями. У цьому ж будинку поліцейські знайшли мертву 34-річну жінку, а поруч із тілом був її 13-річний син з ножовими пораненнями в шию. Поранених чоловіка та хлопця госпіталізували до лікарні, а тіло жінки направили на судову медичну експертизу для встановлення причини смерті. Як повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції, у цьому злочині підозрюють 40-річного місцевого мешканця.
За попередньою версією слідства, фігурант завдав численні ножові поранення господарю оселі, його співмешканці та її сину. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка померла на місці події. Слідчі поліції затримали фігуранта у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» та частиною 2 статті 15 пункту 1 та 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме закінчений замах на умисне вбивство двох або більше осіб та малолітньої дитини. У разі доведення вини судом чоловікові загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Зігрітися та отримати безкоштовну гарячу їжу, якщо немає куди йти у мороз. Усе це доступно для будь-якої людини у Полтавському центрі адаптації для бездомних осіб «Світло надії». Нині цей центр працює як пункт обігріву, говорять соцпрацівники. Побували там сьогодні наші кореспонденти.
Олександр Вікторович – переселенець з Луганщини, якому поки що немає куди повертатися. Він прийшов зігрітися в центр адаптації для бездомних осіб «Світло надії» у Полтаві. Тут же отримав і безкоштовний обід.
Каша пшеничная, салатик с бурячка, Чай утром с сахаром. Освободився з Харківської колонії. І у мене там окупована територія Старобільська, не мог виїхати додому. І приїхав в місто Полтаву.
А пані Світлана з Лисичанська. В центрі адаптації вона і живе, і працює.
Готовлю кушать для людей, которые приходят к нам, просят покушать и убежище, жилье. Принимаем всех, и днем, и ночью, всем, никому не отказывая. Всегда кушать есть.
Тут можно прийти любому человеку. Даже если он полтавчанин, не полтавчанин, без разницы. Кушать есть всегда. У Светланы всегда есть на кухне. То есть, несмотря на то, что сейчас обед, у нее всегда вот можно прийти в 3 часа, в 4 часа, она всегда покормит.
У чашці солодкого чаю та теплому кутку тут не відмовляють нікому. Єдина умова – бути тверезим, говорить соцпрацівниця Катерина Бережна, яка працює у центрі адаптації «Світло надії» 4 роки.
В період, коли на вулиці холодно, наш центр безпосередньо є центром обігріву, так, пунктом. Людина може звернутися, не обов'язково наш клієнт, це може бути людина з уразливої групи населення, може бути людина, яка просто переїжджала там і якось якимсь чином опинилася в нашому місті. Так, буває таке, що поліція привозить з вокзалу, наприклад, нема куди йти, холодно. Тобто людина звертається, вона може тут поїсти, прийняти гарячий душ, попити чаю, погрітися, подивитись телевізор. В нас є речі теплі.
Нагадаємо, центр адаптації для бездомних осіб та колишніх ув'язнених від благодійної організації «Світло надії» працює у Полтаві більше 10 років. Приміщення розраховане на 35 ліжкомісць. Наразі тут тимчасово проживає 37 людей. Ще п'ятеро приходять, щоб зігрітися та пообідати.
Безкоштовно отримати 5 лед-ламп на Укрпошті тепер можна, лише пред'явивши пенсійне. Із початку року у міських відділеннях стартувала третя хвиля обміну ламп на енергоефективні. Цього разу приносити старі лампи розжарювання на пошту не обов'язково. Більше про це знають наші кореспонденти.
Полтавка Наталія Мацюцька прийшла до центрального відділення Укрпошти у Полтаві. Тут пенсіонерці видали 5 нових LED-ламп. Жінка каже, раніше можливості їх отримати не мала.
Везде були очереді, ніколи було. А тепер от вирішила забрати <laughs> лампочки. Надо ж економити электричество.
Наприкінці 2023-го в Україні стартував третій етап кампанії обміну ламп розжарювання на енергоефективні. Розрахований він виключно на пенсіонерів. Спершу лампи міняли лише у сільських та пересувних відділеннях Укрпошти. А з початку січня проєкт запустили по містах, говорить директор з розвитку мережі пошти у Полтавському регіоні Павло Шестопал.
Було вибрано Найбільш соціально незахищену, напевно, категорію для того, щоб навіть якщо ці пенсіонери вже по першій хвилі отримали лампочки, все одно можуть скористатися нагодою і отримати ще 5 енергоефективних ламп.
Особливість цього етапу акції ще й в тому, що пенсіонерам нині не обов'язково приносити з собою старі лампи розжарювання. Але начальниця відділення Укрпошти Ілона Каряка уточнює, отримати лампочки за одним пенсійним посвідченням можна лише раз.
Людина може в течение місяця принести ці лампи на обмін, або, ну, тобто, принесли, принесли, ні, ні. Тобто ми можемо їм видавати так, додатково 5 ламп. Так як і раніше потрібно ідентифікаційний код, серія, номер паспорту, але додатково іще номер пенсійного посвідчення.
За 4 дні у міських відділеннях Укрпошти по всій області пенсіонерам видали близько 180 тисяч LED-ламп, повідомив Павло Шестопал. Наразі їх у наявності на різних складах залишилося 87 тисяч.
Реабілітація собаками. У Полтаві організували заняття із каністерапії для дітей. Роблять це для тих, хто має порушення мови або для діток із діагнозом аутизм. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Лілуша, sit. Ліла, sit. Лілуша, sit.
Ми знаходимося в класі каністерапії. Це кабінет, який обладнаний спеціально для роботи за методикою каністерапії.
Ось так у Полтаві проходять заняття з каністерапії – впливу на людину за допомогою собак. У цьому приміщенні працюють з дітками, які мають мовні та поведінкові порушення, говорить голова громадської організації «Навчально-реабілітаційний центр «Соняшник» Ельвіра Попова.
Більшість наших діток має діагноз аутизм, ну і складні мовні порушення. І наші собаки якраз допомагають нам в роботі з розвитком мовлення дітей. Також в нас були випадки, коли ми працювали з дітками, які бояться собак.
Успіх роботи полягає у контакті спеціально відібраної навченої собаки-терапевта та фахівця, говорить Ельвіра Попова. Проте, якщо дитина спочатку боїться собак, чотирилапого майбутнього друга залучають поступово.
Робота полягає в тому, що собака от просто самою своєю присутністю вже людину розслабляє, налаштовує на більш позитивні емоції, і собака мотивує до певної дії. Тобто те, що, ну, скажімо так, не дуже хочеться робити, не виходить, або людина, дитина боїться осуду із боку дорослих людей.
Ельвіра Попова у центрі працює практикуючим логопедом-дефектологом. Говорить, у житті були різні випадки. Іноді дітки переставали говорити. Саме за допомогою такої техніки їх вдавалося повернути в звичайний ритм. На занятті діти можуть кидати якісь іграшки. Собака приносить, і дитина має сказати її назву.
Зараз у нас в команді працює дві собаки.
Ось в мене на ручках це маленький Чіп, але він маленький тільки за розміром, йому вже 11 рік, це вже така досвідчена собака. От, і є в нас ще собачка породи Шелті, звати її Лілу. Це собака спеціально відібрана, спеціально навчена, вона проходила навчання у Польщі. Ліла, сюди, давай, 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 давай. О, прийшла, привіт! От, оце в нас робоче положення. Це якраз те, що ми використовуємо в роботі. От, наприклад, ми можемо... Лілуша, ану, зіграй нам. Давай, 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 давай.
Своєрідне лікування собаками потребує часу, говорить фахівчиня. Для кожного він індивідуальний.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На все добре, все обов'язково буде Україна.